Диши, сонечко. Учу, давай, давай!
Це відео парамедиків волонтерської організації, які першими прибули на місце атаки армії Р Ф дванадцятого березня. Після другого удару по готелю разом із правоохоронцями надавали допомогу пораненим.
Поліцейські, вони сказали, що є постраждалі в тролейбусі. Там було дві поранених жінки. Одна жінка була в дуже важкому стані, на ній було проникаюче поранення грудної клітини, пневмоторакс почався, їй наклали оклюзивну наліпку, але вона вже була без свідомості, під'їхала швидка, передали її до швидкої, повернулися до другої жінки, в неї було поранення брюшної полості, проникаюче осколкове. Також заліпили її поранення і вже на нашому транспорті, спецтранспорті ми її евакуювали до лікарні.
Леонід каже, пасажирок тролейбуса поранили осколки та каміння. Одна з жінок не вижила, загинула у лікарні. Ще один травмований, якому надавали допомогу, мешканець багатоповерхівки.
Повернулися одразу назад сюди, і тут якраз з цього подвір'я виходив хлопець, у нього була скальпована рана руки, глибока така, і, мабуть, перелом руки.
Надавав допомогу пораненим і працівник Де Ес Ен Ес Юрій Колісниченко. Розповідає, в той день був вихідний, тож поки його колеги розбирали завали, рятував травмованих.
Після повторного прильоту з'явилися нові поранені. Людина, якій я надавав допомогу безпосередньо, була з будинку цього. Чоловік, у нього було осколкове поранення стегон, там перелами відкриті, кровотеча, тому було затампоновані його рани.
Юрій каже, під час другого удару армії Р Ф він встиг сховатися, однак побило його автівку. Розповідає, волонтери написали про це в соцмережах. Кошти на відновлення автомобіля зібрали за кілька годин.
Це справді сильно. Це участь, наша співпраця в порятунку людей. Тобто вони, вони також приймають участь у цьому рятуванні, ну, десь моїми руками.
Рятувальник ділиться, пройшов курси з такмеду, тож навіть коли атаки по Кривому Рогу не в його робочу зміну, все одно приїжджає на місця ударів. Серед чотирнадцяти поранених дванадцятого березня двоє правоохоронців, які надавали допомогу людям після першого влучання, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.